Манчестер Юнайтед пробиває дно.
А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжимо.
Найбільшою помилкою Манчестер Юнайтед було запросити Еріка Тен Хага як головного тренера. Мені здається, це очевидно вже для будь-якого фанату футболу, крім, звичайно, керівництва ем ю. У Еріка Тен Хага вийшло побудувати за його кар'єру одну гарну команду. Це Аякс сезону вісімнадцять дев'ятнадцять. А зараз же дві тисячі двадцять четвертий рік, і він досі з Манчестер Юнайтед намагається створити той самий Аякс з тими самими гравцями. Він посварився з Роналдо, він не може дати правильні настанови ще буквально два сезони тому найкращому опорнику світу Каземіро. Він скупляє той самий Аякс, який колись побудував в надії на те, що вони виграють А П Л. Але це так не працює. Голландський футбол зовсім інший, тому Аякс не може виграти англійську прем'єр-лігу.
А мені до пізди, я не боюся.